Добрий день, любі малята! А чи знаєте ви, що восени ластівки сідають довгим рядочком на телеграфні дроти і тихенько щебечуть? Вони про щось радяться і все поглядають на зелений луг і на обрій. Жовтіє трава в лузі, довшають ночі, сонечко пізніше сходить і раніше заходить. Летять срібні павутинки, а з-за лісу, з-за пралісу йде бабуся зима, біла хуртовина, а за нею Дід Мороз. Пора у вирій. Порадились та й полетіли в далекий-далекий теплий край. Там теплі озера і зелені береги, там квітнуть великі яскраві квіти, немов соняшники. Чому ж вони сумують? Бо там не рідна сторона. Малята, пропоную намалювати ластівок, які не відлетять у теплі краї і сумувати теж не будуть, а залишаться з нами на всю зиму. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби, картонка або пластикова картка, поролоновий тампончик, пензлик та наші вправні пальчики. Починаємо малювати.
Дощиком заплакала осінь у дворі, птахи відлітають в теплії краї, десь там моя ластівка в небі вдалині, десь там моя пташечка любая мені, десь там моя ластівка в небі вдалині, десь там моя пташечка любая мені. Повертайся, ластівко, як прийде весна, прилітай скоріше, подружка моя, якщо холод вразить два твої крила, притулю до серця і зігрію я. Якщо холод вразить два твої крила, притулю до серця і зігрію я. Боже, я благаю, ангелів прошу, збережіть маленьку ластівку мою, бо без неї сумно, сумно так мені. Дуже я благаю, збережіть її, бо без неї сумно, Сумно так мені, дуже я благаю, збережіть її. Якщо холод вразить два твої крила, притулю до серця і зігрію я. Прилітай скоріше, ластівка моя, ластівка моя.